Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
А ну що ж, друзі, усім бажаємо доброго ранку знову і знову зі студії Champion Radio. І сьогодні до нас завітала в гості Дар'я Квіткова. Даша, тобі доброго ранку.
Привіт, друзі, доброго ранку. Рада.
Блогерка та амбасадорка соціальних проєктів. Даша.
Так, це я. Дуже приємно, рада знову до вас прийти.
Навзаєм. Навзаєм.
Сьогодні зима, ти пам'ятаєш?
Та, перший день зими, до речі, і понеділок, і 9 ранку.
І понеділок. І все одразу навалилося. Ну ти нормально виглядаєш, я бачу, що і почуваєшся добре, начебто.
Ну, вставати було важко, важко.
Так.
Ой, не кажи.
Ну, ми зараз вже активно готуємося до 6 грудня.
Не, ми...
Розкажи, о, 7-го.
7 грудня.
Ну, це буде все одно 6 грудня ми святкуємо, правильно?
Так. А вже свято, такий благодійний івент буде 7 грудня. Друзі, хочу нагадати вам про благодійний івент «Під подушкою», на який я вас чекаю, і вас чекаю, з друзями, з рідними.
Так.
Це велике таке сімейне свято, де ми будемо збирати на діагностику у фонд таблеточки, де будуть виступати класні артисти, де буде багато дуже зон для дітей, розваги, солодощі, бо в нас багато партнерів. Загалом ще й це свято День Святого Миколая і івент «Під подушкою», воно збігається з день народженням Лавіни, ТРЦ Лавіна, тому буде дуже круто.
Угу.
І найголовніше, що за донати діткам ми будемо розігрувати автомобіль.
Ух ти!
Ну, це
Серйозно?
Да, так.
ж... Я їду, все. <laughs> Це ж мотивація.
Так.
Да, це мотивація. Насправді найкраща мотивація – це дійсно допомогти нашим діткам.
Це правда.
І дякуємо тобі за цю ініціативу, тому що ти завдяки своїй аудиторії збираєш небайдужих людей, і це важливо.
Це правда, без людей нічого б не вийшло.
Даш, а ти сама любиш свято День Святого Миколая?
Дуже сильно. Я взагалі люблю, коли дарують подарунки.
Так.
Та, ну, а хто не любить, <laughs> розумієш, щось знаходити під подушкою.
Согласна. І я от, якщо чесно, ну вже чоловік дорослий нібито, але я все одно кожного ранку, ну не кожного ранку, а конкретно 6 грудня, так.
Кожного ранку взагалі 365 разів на рік.
Я, в принципі, я усвідомлюю, що крім мене, мені під подушку ніхто нічого не покладе.
<laughs> Ну, дивись, сьогодні я принесла тобі подушку, тому з подарунками.
Але так, подушка в мене вже є. Ось, а вона прям з подарунками?
Так.
Прикольно. Та, Даша сьогодні завітала не з пустими руками до нашої студії, там прям...
З величезною подушкою, я її навіть помацала. Подушку я маю на увазі. <laughs> Там.
<laughs> Можна було і мене.
Клас.
І там дійсно там або цукерочки якісь, або щось печиво. Коротше, дуже щось смачне.
А у тебе ж... Та, у тебе ж у самої синочок маленький.
Так.
Вже підготований подаруночок?
Ну, як підготовлений? Він же подарований.
А, вже подарований навіть?
Да, вже подарований, і чомусь мій син вирішив, що це квітковий Миколай, <laughs> прийшов і подарував йому подаруночки.
Прикольно. Я просто чого запитую, того що, ну, зараз же батьки, вони всі доволі сучасні. І от у нас з дружиною була довга дискусія, а чи варто взагалі вводити дитину в оману, <laughs> знаєш, і, типу, розповідати про якогось дідуся.
Нехай одразу розуміє, хто йому робить подарунки, да. Хто ці
Так, так.
Входить в доросле життя, але мені здається, що це не омана, це навпаки, знаєш, якесь таке приємне у дитини перечуття, що хтось прийде, щось принесе, він трошки вірить в магію якусь, в свято.
люди. Да. І в мотивацію Вести себе цілий рік, бути слухняним.
Ну, в це вони не вірять.
Це не працює, да?
Це не працює навіть з подарунком.
Діти теж сучасні, бачиш, не тільки батьки.
Ну, я просто до того, що ми довго обговорювали, але врешті о 3-й годині ночі, напередодні Святого Миколая, я отак стояв із капцем в руці, а дружина отак просіювала борошно через сито для того, щоб зробити сліди, нібито Миколай
Та, ми також таке робили. Так.
А, точно.
приходив. Так. Тому точно потрібно робити дітям свята, точно потрібно, аби вони вірили в казку, вірили в диво і в те, що добро завжди переможе зло, тому що зараз це дуже важливо і дуже важлива ініціатива від тебе для допомоги діткам, які цієї допомоги насправді потребують.
Так. Це правда, тому що рак, на жаль, він такий підступний, він не чекає.
Це факт.
Тому...
Тому, Даш, дякуємо тобі за... Будуть виступати артисти, буде Кола співачка.
Та, Кола, Алєксєєв, Анна Буткевич, Діана Глостер, у нас Нікіта Добринін і Наталі Солонік ведучі.
Навіть Нікіта Добринін буде.
Так.
Вау.
Ну, бо дивись,
А хто запропонував, щоб саме Нікіта вів?
Ні, дивись, ну це ж моя ініціатива, тому що у нас з
Так.
Та.
Нікітою нормальні відносини, вони батьківські, і це таке свято, яке об'єднує. Тому мені здалося, що це дуже логічно. Він в минулому році вів, сьогодні, в цьому році також погодився, тому я тільки щаслива, що так сталося.
Ну, це теж
Які ви молодці.
Клас.
класний приклад того, що людям, незважаючи там, ми виносимо за дужки, так, ми говоримо про те, що так, потрібно, аби люди об'єднувалися навколо дітей.
Здорові відносини, це дуже правильно.
Так, це дуже круто. Ви молодці, ви молодці.
Дякую.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Даша Квіткова в нашій студії, красива, неймовірна, сильна жінка, приклад для всіх жінок, насправді, тому що робить добру справу. І 7 грудня
Так, 14:00, ТРЦ «Лавіна», вхід вільний, під подушкою.
обов'язково приходьте і підтримуйте.
Клас. Ну і буде можливість ще задонатити на допомогу діткам разом із фондом «Таблеточки», так?
Так.
Ви...
Ми будемо збирати на діагностичні прилади, які там сканують діток.
Круто. Це дуже класна ініціатива, і зараз зануримося в не менш класну, на нашу думку, рубрику. Вона називається «Біляші».
Угу, да, я пам'ятаю.
Вона називається. Значить, все, що відбувається навколо штучного інтелекту, нас дуже цікавить. Дивись, Даш, тут така історія. Штучний інтелект шукає інформацію про наших гостей. Він буде ставити запитання для тебе.
Угу.
І потім у тебе буде унікальна можливість, якщо ти раптом не користуєшся чатом GPT або давно хотіла щось дізнатися про себе, про будь-який факт, можеш поставити своє власне запитання нашому штучному інтелекту і отримати на нього відповідь.
Угу. Так, добре.
Добре, домовились?
Добре, домовились.
Супер. А тоді зараз перше запитання від штучного інтелекту для Дар'ї Квіткової. Поїхали.
Даша, а чи стало більше футболу у твоєму житті після пропозиції руки та серця від Володимира Бражка?
Ну, ми намагаємося обходити ці питання. Штучний інтелект.
Да, конечно,
Ну як так?
Ну, що ви робите?
конечно. Ну, футболу стало значно більше. Це правда.
Ти ходиш на стадіон?
Значно більше.
Так, постійно.
Не холодно?
Ну, я вже, знаєш, підлаштувалася, в мене в багажнику тепер лежать подушки, пледики, ми чайочок з собою беремо.
Ага.
Левчик дуже обожнює ходити на футбол тепер на стадіоні, він там кричить постійно.
Атмосфера. Так.
Тому,
Ну, слухай, він же ж киянин, він має вболівати за київське «Динамо» обов'язково.
ну, звичайно.
А яка ти вболівальниця? Ти голосно вболіваєш? Як ти взагалі себе проявляєш на стадіоні?
Ні, взагалі я вболіваю голосно, можу навіть з кимось посваритись.
О.
Ну, але це, знаєш, це типу не сварка така, от коли ви там ображаєтесь один на одного, а це така спортивна сварка, коли там хтось вболіває за одну команду, ми вболіваємо за іншу, і це от такий...
Ні, наші кращі.
Да, от щось таке.
Даш, не було ще досвіду розпалювати фаєра?
Ні, такого ще не було. Такого.
А ще є люди, я знаю, люди голими по полю бігають, знаєте,
Треба.
Да, вибігають.
є такі. <laughs> Все в майбутньому.
І це теж треба спробувати, до речі.
Да. Так.
Так. Давайте до наступного запитання, будь ласка.
Що для тебе хейтерські коментарі? Це точка нового зростання, чи все ж більше про комплекси?
А, про мої чи про...
В цілому.
В цілому, ну дивись, є конструктивна критика, там, ну це навіть не хейт, а конструктивна от критика, коли тобі кажуть, ну тут ти помилилася. Я можу помилитися, я знаю, тому що, ну, а хто не помиляється, правильно?
Ми всі живі люди.
Так.
Не помиляється той, є такі люди, не помиляється той, хто нічого не робить.
А почекай, а навіть якщо він нічого не робить, прийдуть люди і скажуть, а що він нічого не робить? І захейтять його.
Точно.
Тому, знаєш, тут така історія.
Точно. Ех.
Ось коли конструктивна критика, це, напевно, точка мого зросту, тому що я спокійно завжди виходжу на розмову, я спокійно завжди питаю, що не так, а дійсно, може, реально я щось не так зробила. А коли це просто такий гон, ну, типу, на тебе, на інших людей, я розумію, що це не про мої комплекси, це скоріше про комплекси людини, тому що ми всі бачимо в інших людях те, що є в нас самих.
Угу.
І ми так і пишемо, так і розмовляємо з ними, тому мені шкода, насправді, людей, які пишуть в інтернеті якісь погані речі.
Угу.
І мені, насправді, заздрісно, бо в них дуже багато вільного часу.
<laughs> Це правда.
Ну, тобто, я не уявляю ситуацію, щоб я прийшла, взяла телефон і щось почала комусь писати, бо просто часу немає.
Це правда. Дякуємо тобі за цю відповідь. Давайте до наступного запитання.
Є така модель: виховую сина таким чоловіком, якого хотіла б бачити поряд із собою, ти підтримуєш чи ні таку модель? Поясни.
Класне питання, але мені здається, що моєму сину все одно підтримує щось чи ні, в нього свій характер. І він такий в мене трошки малесенький аб'юзер, як я кажу на нього, кажу, що ти? Ну, а він в мене буває такий, він дуже характер, він кричить, він вказує тобі, він ну, відстоює своє.
А хто він за знаком зодіаку?
Він рак, і я рак. І ти знаєш, в мене коли народився син, мені мама написала одне єдине повідомлення, це «тепер ти зрозумієш, як це». От реально.
Ти вже зрозуміла?
І я зрозуміла на всі 200% свою маму, тому що, ну, Він в мене такий прям, от я завжди йшла за справедливість, там, знаючи, що буде в кінці. І він в мене такий, він буде стояти на своєму, ні, все, ні я хочу, ні дай, ні. Ну, то він такий, тому йому все одно, якого чоловіка хочу поруч, і так далі, він зі своїм характером.
А які взагалі риси передалися синочку від тебе?
Я думаю, що в нього якось 50 на 50. Тобто я бачу риси Нікіти в ньому, дуже такі прям круті, і мої. Тому, знаєш, це яблуко від яблуні, воно недалеко падає. Тут Нікіта з таким характером вибуховим, я була також з таким сильним характером, тому в нас син просто копіпаст наш по характеру. Він такий, що...
Клас.
Круто.
Я ж кажу, аб'юзер маленький.
Так, дивись, Даш, з запитаннями від штучного інтелекту ми впоралися.
Хух.
Фух, нам самим було страшно. І тепер у тебе є можливість поставити запитання нашому штучному інтелекту.
Так, моє запитання штучному інтелекту. Скільки людей прийде на благодійний івент «Під подушкою» 7 грудня 14:00?
Вхід вільний, ми
Відправляємо. Вхід вільний.
Вхід вільний, до речі, так.
так.
<laughs> Так, значить, зараз, ну, йому треба часу подумати.
А скільки там той атріум в Лавіні вміщує? От стільки і буде, я думаю.
Ну, там багацько, багацько.
Та, там ну, він великий такий.
Та, дуже.
Та.
Місця буде достатньо.
Так, дивись, є відповідь.
Ага.
Даша, дякую за запитання.
Дякую.
Не зовсім зрозумів запитання. <laughs> Давай уточню, щоб дати точну відповідь. Так, значить, і ти хочеш...
7 грудня.
Ти хочеш прогноз, скільки людей при... Так, я хочу цей прогноз.
Так, прогноз.
Так, прогноз. Значить...
Проплати і...
Щоб знати, скільки грошей нам вдасться зібрати для діток.
Угу. Ну, штучний інтелект вміє дуже гарно...
Що там пише? 2?
Да він же не любить питання про майбутнє, знаєш, він починає петлять одразу.
петляти.
Ану,
Да.
Так, знаєш, дивись, зараз фізично неможливо точно назвати
розказуй.
Ага.
кількість людей.
Ну, це зрозуміло.
Бо для прогнозу потрібно хоча б мінімум інформації. Не.
Ну, давай, а скільки от квадратних метрів торгівельний центр «Лавіна»?
Опа, оце от...
О.
Скільки там?
Ну там дуже багато.
А скільки людей ти б хотіла бачити на одному квадратному метрі?
Ну, я б хотіла, щоб весь торгівельний центр був заповнений, тому
20. Ну так.
Так і буде.
що, ну, насправді це буде класне таке сімейне свято, бо в нас ще два таких секретних артисти є. Я думаю, що вони також, коли вийдуть на сцену, там всі просто, ну, розірвуться. Тому, ну, це, блін, мені здається, що це такі свята, вони потрібні, тому що ти трошки відволікаєшся і поєднуєш приємне з корисним. Ти можеш класно відпочити, послухати улюблених артистів, є дуже багато зон, де діткам буде цікаво. І плюс до всього задонатити і допомогти.
Супер.
Тобто,
Значить, загальна площа комплексу близько 170 тисяч 280 квадратних метрів.
тоді спитай, скільки людей на такій території може розміститись? І це і буде наша відповідь.
От я... Торгова площа, да, приблизно 127 метрів квадратних.
Угу.
Значить, за умовами 25 тисяч людей.
О,
Ой, хай так і буде.
Якщо дотримуватися норм 5 квадратних метрів на людину.
непогано.
Якщо трішечки тісніше, звісно, тісніше, бо треба більше донатів.
Тісніше, звісно. 10 людей на квадратний метр мінімум.
Так, 40 тисяч людей.
40
Це 40 тисяч людей
Клас, як на
тисяч людей, все.
чекаємо.
Ця цифра мені подобається.
стадіоні, так.
Все.
А тепер спитай про секретних гостів, хто там буде.
Аня, в мене зараз вже закінчаться гроші.
Да, в нього
Все.
Мені за це.
безкоштовна підписка завершилася. Да. Три питання на добу.
А спитай. Є свої чати GPT, спілкуйтеся з ними.
<laughs>
Так. Даш, ну тоді бажаємо, аби ці прогнози не те, щоб здійснилися, а щоб вони були перевершені, так,
Перевершили, так.
Перевершили, так.
і щоб якомога більше коштів були зібрані на благодійну мету. Нехай так і буде.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Отже, Даша Квіткова, ми зараз будемо грати в пінг-понг. Я підготувала запитання.
Так.
Ну, як я? Всі ми
<laughs>
Ні-ні, Аня, чого ти?
готували ці запитання.
Відповідальність на всіх.
Ні-ні-ні, вже сказала і сказала, все.
Чого ти скидаєш відповідальність?
Да.
Готувала цілу ніч, писала, будь ласка, це все Аня Добриднєва.
Так.
Якщо що, буде рівно одна хвилинка. За цю хвилинку Аня тобі буде ставити запитання, а тобі потрібно відповідати максимально швидко, не думаючи і бажано щиро. Перше, що приходить в голову.
Ага, добре.
Добре, давайте спробуємо.
Так.
Дар'я Квіткова сьогодні у рубриці «Пінг-понг». Поїхали, хвилина.
Ведеш список фраз, які звучать мудро, але справжнє їх значення не знаєш.
Що? <laughs> Почекай.
Все, поїхали далі.
Підходить, далі.
Так. Робиш 100 селфі, аби вибрати одну для посту.
Так.
Даєш подругам поради, які сама не притримуєш.
<laughs> Так.
Знайомиш своїх подруг з футболом та футболістами.
З футболом так, з ребятами ні.
Зваблювала хлопців подруг, коли була заручена.
Ні.
Замовляєш готову їжу, а потім страждаєш через переїдання.
Ні.
Робила спробу здатися кращою, ніж ти є, при знайомстві з батьками свого чоловіка.
<laughs> Так.
Відмовляєшся від зустрічі, бо ти Даша Квіткова і можеш собі це дозволити.
Ні.
Пішла б на курси жіночого пікапу, аби краще маніпулювати хлопцями.
Ні, в мене нормально все з цим.
Лайкаєш фото колишніх, щоб ті побачили, що втратили.
Ні.
Відчуваєш іспанський сором за поведінку свою або подруг.
Ні.
Зустрічалася з декількома хлопцями одразу, щоб зрозуміти, хто ж вигідніша партія.
Ні.
Виникало бажання піти грати в жіночу команду «Динамо», щоб бути ближче до коханого.
Ні.
Часто ревнуєш коханого?
Ні, я взагалі не ревную.
А він тебе?
Так, 100%.
Влаштовувала конфлікти коханому через новини, які прочитала.
Ні.
А він тобі?
Ні, ні, ні.
Для тебе чорний піар теж піар?
Ні.
Їздиш громадським транспортом, щоб бути ближче до людей.
Ні?
Ні.
Скільки коштує проїзд в метро?
Ну, 5 гривень.
Ну, майже вгадала.
Молодець. <laughs> Молодець.
Десь так.
Клас.
Я теж, до речі, здивувався колись, що 8.
Я теж не знаю. 8, 8.
Так, 8.
8. Ну, я справді, ні, раніше їздила, коли там не було автівки, то я їздила постійно. На тролейбусах в мене був 18-й, в мене був 37-й тролейбус, і на метро спокійно їздила. Просто зараз такої потреби немає. По-перше, я в центрі і постійно тут чу-чу-чу.
Угу.
Так, але...
18-й, тобто ти десь недалеко від Оболоні жила.
Ага, ми все вирахували вже.
Ага.
Ну, я жила колись і на Оболоні, я жила і на Славутичі, там ближче до Осокорків.
Угу. Ну, дивись, тоді ти мала вболівати за ФК «Оболонь» або за ФК «Лівий берег». Ніяк не за «Динамо».
Так. Ну, слухай, це вже історія, це вже минуле. Так.
Згоден, то в минулому.
Що його ворушити? Даш, ми дуже дякуємо тобі за те, що ти завітала сьогодні до нас.
Дякую вам.
Ми дуже дякуємо тобі за твої щирі відповіді і дякуємо тобі за твої щирі наміри. І ще раз хочеться нагадати, що 7 грудня в ТРЦ «Лавіна» відбудеться благодійний захід під назвою «Під подушкою», де у вас буде можливість класно провести час самим зі своїми дітьми і, найголовніше, зробити добру справу і задонатити на потреби діток, які хворі на рак.
Так. Так, всі 100% донатів будуть йти на діагностику у фонд таблеточки. 14:00, вхід вільний, розігруємо авто.
Клас, ще й багато артистів буде співати.
Чекаємо на всіх.
Так, і багато артистів.
Круто. Даш, дякуємо тобі.
Дякую вам, дякую вам.
Ми скоро повернемося, попрощаємося з Дашою, сфотографуємося, викладемо в Інстаграм, а ви подивіться Champion Radio Official.
До зустрічі, пока-пока.
Па-па!
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.